Пані Аліна – внутрішня переселенка із Харкова. Ще до повномасштабного вторгнення цікавилася культурним надбанням Поділля, зокрема на Хмельниччині. Там дві тисячі двадцять першого року спільно із партнерами створила арт-резиденцію «Бакота Хаб», а після початку повномасштабної війни переїхала у Гораївку.
Певний проміжок часу наша резиденція працювала в форматі волонтерського штабу та прихистку для переселенців. Цього року, цього літа ми вирішили провести проект по відновленню основної діяльності нашої резиденції мистецької.
Вони розвивають туризм, і вже в засоб масових інформації проходила така інформація, що вона одна надала в територіальну громаду половину бюджету надходження від туристичного збору. Тобто одна людина.
Такий бізнес принесе користі для бюджету громади, тому Хмельницька область бере участь у міжнародному проєкті програми Є С «Еразмус плюс» «Інноваційна підтримка підприємництва В П О в сфері туризму». Консорціум партнерів з університетів та громадських організацій з п'яти країн світу розроблятиме навчальні матеріали із започаткуванням власної справи для переселенців.
Цей проєкт розрахований на двадцять чотири місяці. У проєкті беруть участь кілька партнерів із різних країн. Зокрема, це є партнери із Ірландії, які є координаторами проєкту, партнери із Бельгії, партнери із Хорватії, партнери із Туреччини. Ну і, власне, ми представляємо Україну у цьому проєкті.
Громадські діячі, які працюють із В П О, кажуть, після адаптації до нового місця підприємливі переселенці шукають можливості для відновлення або започаткування власної справи.
Вони починають планувати відкриття власних справ, особливо ті підприємці, які виїхали і були там в себе на місцях підприємцями. І насправді їм такі е, проекти дуже цікаві. Вони зазвичай запитують, чи є якісь додаткові можливості, чи є якісь проекти, куди б ми могли залучитися і так далі. Тому це є дуже актуально станом на сьогодні, і ми розуміємо, що ми е, одні е, входимо в трійку по найбільшій кількості внутрішньопереміщених осіб область, областей в Україні. Тому насправді, крім забезпечення їх базових потреб, ми маємо їм давати різні можливості.
В основу навчальних матеріалів покладуть досвід успішних підприємців.
На першому етапі діагностуємо бачення, очікування, можливості. Далі створимо віртуальний навчальний посібник, буде створено сайт, буде, буде створено мобільний додаток. Для чого? Для того, щоб ті всі кроки для розвитку і створення туристичного бізнесу, вони були простими і зрозумілими для осіб, які цим не займалися.
Внутрішньо переміщені особи не завжди йдуть офіційно працевлаштовуватися, але давайте будемо говорити відверто, не буде працевлаштування, не буде сплачуватись податки, не буде наповнюватися наш бюджет, як ми маємо жити далі і бути обороноздатними. Тому ця от фінансова грамотність і підсилення тих знань, які вже є, там в частини, в категорії тих людей, які знайшли в Хмельницькій області, да, прихисток і свій другий дім, Е, Вони сьогодні конче потрібні.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.